Владислав з 2022 року працює у Криворізькій теплоцентралі. Проте з березня 22-го добровільно став на захист нашої батьківщини. Вибивав ворога з Донецького та Херсонського напрямків. Прикладу батька послідував і син. Проте під Бахмутом хлопець загинув. Через смерть єдиного сина Владислава Єрофєєва було демобілізовано. Вже зараз чоловік повернувся до своєї роботи.
Моє підприємство підтримувало і морально, і фізично, і матеріально. Було все. Були і дзвінки, була і матеріальна допомога, і фінансова. Я дуже вдячний і своїм колегам, які підтримували мене за ці 2,5 роки, які я воював. Це дуже важливо, тому що оговтатись після практично 2,5 років посадок і лісосмуг, то це дуже тяжко.
Програма «Нафтогаз. Повернення» допомагає колегам військовим адаптуватися до мирного життя. Вона впроваджується в дію загалом на всіх підприємствах групи. Зокрема, координатори колеги військовослужбовців, які пройшли спеціальне навчання, ефективно взаємодіють з ветеранами.
Ще троє фахівців котлотурбінного цеху боронять нашу батьківщину. І в рамках програми повернення наші координатори підтримують постійний зв'язок як із військовослужбовцями, так і з їхніми родинами.
Наразі програмою охоплюється до 100 співробітників Криворізької теплоцентралі, з яких 87 продовжують службу у лавах ЗСУ, і п'ятеро після демобілізації вже повернулися до виконання своїх службових обов'язків. Зокрема, один з працівників підприємства в результаті отриманого поранення має групу інвалідності. Аби зберігти професіонала у колективі, були створені відповідні інклюзивні умови на його робочому місці.
Ціль програми – створити комфортне середовище та адаптувати робочий процес під наших ветеранів. Всі ми розуміємо, що після повернення з війни їм потрібна буде наша допомога, як на роботі, так і психологічно, юридично.
Головна мета проєкту – надати комфортні умови для тих, хто захищав наш спокій. Наразі програма діє вже рік, в планах на майбутнє лише вдосконалювати комунікацію та психологічну підтримку ветеранів для інтеграції їх військового досвіду у цивільну кар'єру з урахуванням усіх особливостей. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.